Візьмемо загальнонаціональний аспект. В нас зберігається певний дефіцит генерації. Мова йде про 25-30% нестачі генеруючої потужності через пошкодження станцій і вивідних пристроїв станцій. Але якщо взяти загальнонаціональну ситуацію, то вона значно відрізняється від київської, бо остання атака була дуже сфокусована саме відносно Київського енергорайону. А декілька суттєвих пошкоджень призвели до того, що Київ, який і без того досить дефіцитний регіон з точки зору поставок електроенергії, опинився у вкрай складному становищі як з точки зору доставити до нього електрику, так і з точки зору розповсюдити її внутрі Києва і області. Я боюся, що реальний дефіцит, тут якщо взяти обсяг електрики, який там наявний і можна завести, і прибрати з нього критичну інфраструктуру, то дефіцит складе відсотків так 60-65 насправді. Зараз найскладніша ситуація – це реально Київ і прифронтові регіони. Себто Київ можна сміливо прирівнювати зараз до багатьох прифронтових регіонах, де або була окупація, або де досі дістає артилерія та ракетні залпи РСЗО, там так само дуже боляче і складно. Херсон, Харківщина, там ситуація катастрофічно складна. Московити спеціально б'ють по інфраструктурі, по ремонтним бригадам і намагаються зупинити будь-які відновлення. Це, на жаль, реальність, яку ми сьогодні маємо і з якою нам доводиться боротися.